На територіях Донбасу, які контролюють бандити і проросійські найманці, розпочалася боротьба за владу між бандформуваннями і терористичними групами. Між ними триває справжня війна за вплив і розподіл власності. Стріляють одне по одному навіть із важкої артилерії, не шкодують і російських військових, завдяки яким і здобули свою владу в регіоні. Докладніше дивіться у сюжеті.
Терористичні республіки тріщать по швах. На території, яка не підконтрольна Києву, розташовані щонайменше десять угруповань. Польові командири почали боротьбу за владу. Волонтер Родіон Шовкошитний майже увесь час у зоні АТО. Каже, на Донбас повернулися лихі дев'яності. У Донецьку постійні розбірки між батальйонами бойовиків «Оплот» і «Схід».
К примеру, там Восток батальон контролирует один район города, а им они уже там поотжимали все, что можно, да, машины, технику, там, деньги, там, какие-то драгоценности. Им нужно теперь следующее. Вот они начинают где-то втихаря, тихонечко один другого там и валят.
Новини з Донбасу однакові. Стріляють. Тепер до них додається, бойовики стріляють по своїх.
Існують певні протиріччя між представниками різних бандитських угрупувань, триває боротьба за сферу впливу.
Терористи ділять владу, підтримку Росії, майно людей. В окуповану частину Донбасу повертаються біженці, тобто робоча сила, яку бойовики будуть використовувати у своїх цілях.
Сейчас идет передел рынка рабов, поскольку в город возвращаются луганчане. Естественно, они там будут оставаться жить, естественно, они будут продолжать работать. А работы в городе нет, альтернативы той, которую предложат боевики и самопровозглашенная власть. Поэтому люди будут соглашаться идти работать за тушенку, морковку, картошку, сгущенное молоко и прочее.
Згущене молоко і тушонка вже майже розкіш в окупованих містах. Бюджетників у Стаханові терористи змушують працювати безкоштовно.
А работать за деньги?
Нет, не за деньги, денег нет. Когда будут, никто не знает. Очень много людей просят милостыню. Вот конкретно подходят социально как бы нормальные люди, да, не бомжи, бюджетники в основном, потому что денег нет. Подходят и просят. Вот одна женщина подходила, у меня там знакомый живет, подошла, говорит, есть там хоть что-то, я два дня не ела.
Наталя втекла з рідного міста, каже, домовлятися з бойовиками марно.
У них одни говорят, вот этих надо отпустить. Тут же приходит начальник, так в кавычках, говорит, их не надо отпускать. Они начинают потасовки, они друг друга бьют там прикладами по лицу.
Це перехоплена ес бе у розмова терористів.
Вроде как на Валеру тоже лицензию получил, тот, который в болоте живет, понял?
Отримати ліцензію означає прибрати конкурента. Ці ліцензії видають як у Москві, так і на місці. Так прибрали Болотова, колишнього лідера терористичної ел ен ер. Тепер про нього нічого не відомо. Двічі вчиняли замах на ще одного місцевого князька – Дениса Пушиліна. Залишився живий, проте одразу ж пішов у відставку. Розбірки між кавказькими і слов'янськими угрупованнями – це взагалі окрема історія. Ірина Довгань побувала в полоні і в тих, і в інших. Проукраїнську активістку врятували британські журналісти.
Понимаете, мы вот смогли договориться с этой группировкой, мы вас освободили, но это совершенно не гарантирует то, что если другая группировка, не подчиняющаяся этой или наоборот даже враждующая с ней, решит вас отбить, то вы понимаете, Ирина, мы просто журналисты, мы ничем не сможем вам помочь.
За даними правозахисниці Санкт-Петербурга Олени Васильєвої, терористи з легкістю вбивають навіть своїх російських союзників. Так у Дебальцевому двадцять перша мотострілецька бригада потрапила під обстріл. Терористи відправили на той світ двадцять російських військових. Бойовики вже відвикли від миру. Вони хочуть жити за формулою «війна все спише» і продовжують займатися своєю улюбленою справою – грабувати і вбивати. Олена Мітясова, Сергій Кудімов, телеканал «Інтер».